Далі ел- елементарні щоденні дії, е, які сходити в магазин, е, спуститись сходинками або зайти в підземний перехід для, для таких людей випробування. Кожна тисячна людина в Україні має вади зору або, або є незрячою. Сьогодні один з е, днів, коли вони намагаються привернути до себе увагу. День білої тростини, який запровадила Організація Об'єднаних Націй.
Тож, як такі люди живуть в Україні, якої інфраструктури їм не вистачає, аби відчувати себе повноцінними членами суспільства, давайте подивимось у нашому сюжеті.
Щосуботи зранку на станції метро «Виставковий центр» Руслан збирає групу людей. Тут є ті, які бачать частково, дуже погано або не бачать взагалі. Вони розбиваються по парам та піднімаються у парк. Ми йдемо з Русланом.
Оно предупреждает, это все по нормам. Вот это, вот это должно быть везде.
Це ми зупинилися біля рифленої плитки. Станція метро «Виставковий центр» нова, і тут такі обмежувальні лінії є, так само, як і жовті смуги на початку та в кінці сходинок. А ось двері на вихід вже не оснастили.
Вот здесь вот ручка, здесь она должна быть желтая с черным. Здесь не реклама должна быть, а желто-черная.
Уже на вулиці до гурту приєднуються іще декілька людей. Їм роздають палки та альпіністські пояси. Усе для занять скандинавською ходьбою.
Скандинавская ходьба, она вырабатывает уверенность. То есть они уже не боятся делать шаги. Мы ставим их связки для того, чтобы они безопасно могли э, двигаться, так как у нас э, внутри связки тотально незрячие, э, чтобы они могли э, расслабиться, спокойно э, идти.
Ірина приїжджає на ходьбу з Українки. Це містечко у тридцяти кілометрах від Києва.
Маршрутка и метро, и метро с пересадками.
Займається з липня і каже, що вже почуває себе впевненішою.
Стимулы есть самостоятельно изучать Киев. <laughs> Едешь то туда, то туда.
Але спеціально оснащених туристичних місць для незрячих у столиці не так багато. Тільки цього вересня за ініціативи каналу Discovery встановили п'ять табличок шрифтом Брайля на головних панорамних майданчиках столиці. Опис краєвидів зробили українські письменники.
В Україні живе від сімдесяти до ста тисяч людей, які мають вади зору і які потребують допомоги саме в інфраструктурі.
Це перший туристичний маршрут для незрячих у столиці. Та невирішеним залишається питання, а як таким людям добратися до тих самих табличок? Більшість станцій метро, підземних переходів та громадського транспорту для їхніх потреб не пристосовані. Зробили великий крок вперед у цьому плані Рівне. Вже два роки та майже на всіх тролейбусах є звукове сповіщення маршруту.
Тролейбус прямує за маршрутом номер три.
Вікторія Самчук слабозора, і таке вдосконалення громадського транспорту значно полегшує їй життя.
Я вже понад два роки можу сама пересуватися містом.
Ініціативу проявила громадська організація. Петро, керівник її рівненського осередку, не сподівався, що влада так швидко піде їм назустріч.
Винесли на сесію, винесли перед тим ще на громадську раду, то вони підтримали і зразу виділили кошти.
Тепер подібні пристрої вже є у Хмельницькому, Житомирі, починає впроваджувати їх і Луцьк. Київським чиновникам, каже Петро, також пропонували долучитися. Але поки столиця стати доступною для людей з обмеженими можливостями не поспішає.